Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок літературного читання. Тема нашого уроку – «Незвичайний коник». Сьогодні ми познайомимося ще з одним оповіданням Миколи Леденцова, яке називається «Морський коник». Хочу побажати вам гарного уроку, щоб було цікаво всім нам працювати, щоб допомагало вам вміння міркувати і всім з легкістю успіху досягати. Зараз оберіть, будь ласка, якусь з цих емоцій, з якою ви прийшли на урок. Намалюйте її на аркуші паперу та залиште цей емотикон до кінця уроку. Поставте відео на паузу, щоб намалювати свою емоцію на початку уроку. Ну, а зараз я вам пропоную виконати артикуляційні вправи. І перша вправа – задми свічку. Наступна – понюхай квіточку. Пий чай із блюдця, покажи, як ти це робиш. Подми на кульбабку. Покажи, як працює насос. Ну а зараз пропоную вам попрацювати над чистомовкою. Читаємо разом. Ісу, Ісу, Ісу. Ісу, Ісу, Ісу. На екскурсію йдем до лісу. Иця, иця, иця. Иця, иця, иця. Хитра там живе лисиця. Ан, ан, ан. Ан, ан, ан. Дикий і кластий великий кабан. Ень, ень, ень. Ень, ень, ень. Ще й рогатий олень.
Ілка, ілка, ілка. Ілка, ілка, ілка. Руда, пухнаста, прудка білка. Ідь, ідь, ідь. Ідь, ідь, ідь. Великий бурий ведмідь. Єць, єць, єць. Єць, єць, єць. Полохливий сірий заєць. Пригадаємо з попереднього уроку. Багато цікавих і точних відомостей про навколишній світ ти можеш знайти в довідниках, в дитячих енциклопедіях, у словниках. На численні запитання що, де, коли, як, чому можна знайти відповіді також і в дитячих журналах та в інтернеті. Тож будь допитливим читачем, читай пізнавальну літературу. Пропоную зараз чи- навчитися читати правильно слова, які зустрічатимуться у оповіданні. Спочатку читаємо слово по складах, потім збираємо його. Під, ве, деть, ся. Підведеться. Як найвище. Якнайвище. Ви, ди, вля, єть, ся. Видивляється. Від, штовх, ху, є, ся. Відштовхується. Погляньте, будь ласка, на коника. Це морський коник. Саме так і називається наступне оповідання Миколи Леденцова. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Коли ти побачиш уперше морського коника, то, мабуть, усміхнешся. Хіба це риба? Луски в коника немає, плавник один, рот неначе трубочка, хвіст довгий і закручений, як крендель, та ще й дуже чіпкий. А очі можуть водночас дивитися в різні боки. Одне око ліворуч, друге праворуч. Точнісінько, як у камбали.
Однак це все ж таки рибка. Живе вона в теплій морській воді, де багато водоростей. Причаїться коник поміж рослин і всмоктує ротом морську воду. Що потрапить йому до рота – рачки або черв'ячки, те й з'їсть. Або ж буває й таке. Обхво... Обхопить хвостиком водорость, підведеться якнайвище і видивляється на всі боки, чим би тут поживитися. Голівка підведена, як у молодого коня. Через це, мабуть, і називають цю рибку морським коником. Але він не бігає, а плаває, не опускаючи голови. Від, від води відштовхується своїм одним єдиним плавником. Коник може вдягатися під колір рослин. Вони зелені, і він зеленіє. Вони бурі, і він буріє. Так краще сховатися серед водоростей і врятуватися від ворогів. Вирішать, що ти водорость, і не зачеплять. А ще морський коник може рохкати, як порося, тільки тихо-тихо. Оце так кінь. Текст, з яким ми ознайомились, називається науково-пізнавальним. У таких науково-пізнавальних творах ти можеш прочитати про різні відкриття і винаходи, про загадки космосу, про таємниці природи, про цікаві факти з життя рослинного і тваринного світу. Ну а зараз попрацюємо з цим оповіданням. Треба дати відповіді на питання або виконати завдання. Що нового ти дізнався чи дізналась із цього тексту, чого не знали раніше? Постав відео на паузу та дай відповідь на це питання. Знайди в тексті та прочитай опис зовнішності морського коника, у якому абзаці він міститься.
Далі знайди і прочитай, де живе і чим харчується морський коник. Став відео на паузу, щоб був час прочитати. Наступне. Пригадай або знайди і прочитай, що допомагає морському конику рятуватися від небезпеки. І останнє. Подумай, яка інформація про морського коника зацікавила тебе найбільше? Для цього треба ще раз самостійно прочитати це оповідання. Ну а зараз візьми свій емотикон, який ти намалював на початку уроку, і розфарбуй його кольором настрою, з яким ти завершив урок. Подивіться, якщо червоним, це значить поганий настрій, зеленим – гарний настрій, а жовтим – нейтральний. Обери свій колір. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!